Вітаю! Мене звати Алла Худякова. Багато хто з вас знає мене не лише з екрана своїх гаджетів, а й особисто. Адже ми з вами зустрічались на семінарах від Експертус охорони здоров'я в Ужгороді, Одесі, Чернівцях, Івано-Франківську, Києві та інших українських містах. А ще колись разом переймали досвід польських, турецьких та іспанських колег у міжнародних медичних турне. І після стількох проведених освітніх заходів для медиків-управлінців запевняю, мені ще є чим вас здивувати. 10 топових спікерів, 8 актуальних тем для обговорення, 200 учасників. Усе це про 8-й Всеукраїнський конгрес MedSprava, який ми проведемо 12 грудня в Києві. На вас чекає живе спілкування з колегами, саме таке, за яким ми всі скучили, насичена розважальна програма, смачна їжа та напої та багато, підкреслюю, багато важливої інформації та інсайтів від провідних експертів галузі. Ми не готуємо відеозапис заходу, не запрошуємо вас долучатись онлайн. Лише 12 грудня і лише жива участь. Чекаємо, буде цікаво!